Пунктів незламності у Кривому Розі побільшає. До існуючих 52 відкритих на базі комунальних закладів міста незабаром додадуть ще принаймні 6. Дах над головою, тепло, електроенергія, зв'язок та можливість задовольнити свої базові потреби. П'ять основних складових, якими на час знеструмлення можна скористатися в одному з пунктів незламності. Для цього їх укомплектували буржуйками, дизельними генераторами, подовжувачами, обігрівальними приладами, запасом води, їжі, засобів гігієни та медикаментів. А завдяки Раді оборони міста 40 з пунктів, створених на базі шкіл, забезпечили системами супутникового інтернету Starlink. Один з таких пунктів 1 грудня відкрився у 73-й гімназії. З того часу ним скористалося понад 150 людей.
Пункт був обладнаний всіма необхідними засобами, засобами гігієни, засобами для батьків з дітками. Є і куточок матері і дитини, і куточок для дітей, в якому є все необхідне для того, щоб діти могли згаяти час. Також в нашому закладі є окрема кімната для мешканців з тваринами.
Вже незабаром кількість пунктів незламності на базі комунальних закладів Кривого Рогу зросте до 58. Додаткові 6 з'являться у Тернівському, Саксаганському та Інгулецькому районах. Вони також будуть оснащені альтернативними обігрівальними приладами, генераторами, забезпечуватимуть доступ до інтернету тощо.
Ми продовжуємо все робити, щоб підготувати місто ще краще. Не дай Бог, відбудеться блекаут в нашому місті і створюємо всі умови, щоб працювали у нас пункти незламності. Вони дійсно потрібні, бо за минулий тиждень близько 3000 мешканців нашого міста відвідали такі пункти, тому ми будемо їх утримувати в належному стані.
Наразі для зручності криворіжців у місті працюють понад 110 пунктів незламності та пункти обігріву, у тому числі на базі відділень поліції, хостелів, супермаркетів, об'єктів бізнесу. Більшість пунктів розташовані або безпосередньо в укриттях, або в будівлях, обладнаних ними. Тож перечекати можливий блекаут криворіжці зможуть не лише із комфортом, але й у безпеці. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.